Салам.
Всіх вітаю! Сьогодні ми покажемо вам, як ми заливаємо перше перекриття та трошки підглянемо, як ми робимо куполи. Лаги нашої опалубки вже встановлені, тож хлопці зараз починають стелити на неї дошку. Окрім плівки, нам потрібно задути абсолютно всі стики піною, для того, щоб волога трималась в бетонному розчині і не вийшла занадто рано. Наразі ми розмічаємо всі необхідні отвори, де у нас будуть проходити комунікації. Каналізація, вода, електрика – це все треба одразу закласти в плиту, для того, щоб потім не розбивати це перфоратором.
Ти що?
Дивися, що.
То.
Це
Так, та, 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 та.
А тим часом ми з батьком продовжуємо займатися гідроізоляцією стін. Кожен рулон треба відміряти під розмір прольоту, вирізати та плотно скрутити докупи, для того, щоб вийшло формувати правильно бітумний валік при напайці. Тим часом ми вже почали стелити плівку. Вона слугує як для утримання вологи, так і для простішого знімання щитів. Тут ми вже почали плюс-мінус правильно напаювати. Треба розігріти рулон до стану, коли бітум вже розплавлений, але при тому не перегрітий. Дуже важко знайти цю золоту середину.
Салам. Коротше, я пострижений не просто так. Е, вчора, як тільки Женька уйшов з ділянки і зняв з моєї голови GoPro, ми паяли руберою далі і злетів хомутик. І відповідно злетів газовий шланг.
Е, і я відчиняю очі і стою повністю в такому, коротше, палаючому е, шарі з газу і всього іншого. І літає шланг отак от, випалюючи все далі. Е, в мене трошки підгоріли ноги через штани, трошки підгоріли руки і трошки під, підгоріло волосся. Саме тому я постригся. Але в цілому все добре, все чітко. Працюємо далі.
Почалась зв'язка арматури для перекриття.
Who ready? We ready? Who ready? Who? We ready? Who? Who ready? Who? We ready? Who? Motivational youth only. Mentally feel like Kobe. I'm like Jokic with
Готуємо матеріали до заливки.
couldn't hold me. I don't care if you push it forty. You can never little bro me. Euro step like Ginobili from young O G to the O G. From nosebleeds to floor seats. Circle stronger than Cuban link.
Випилюємо дірки під каналізаційні труби.
You gold plated. You verse me, now that's a reach. We ready? Who ready? We ready? Who ready? Who? We ready? Who? Who ready? Who? We ready? Who? Who ready? We ready? Been ready.
Наші подружки знову з'явились в кадрі.
On God, hell steady. I keep dropping back to back. I keep going if you let me. I've been sitting at the top, looking down at those who left me. Promise I'm not being petty. I'm the one they envy. Brody moving state to state. Make a million out the semi. Plus I grind it from the start. I was stacking pennies. I might dip like Machiavelli. After
Ну що ж, починаємо заливку. Саме така адова конструкція допомагає нам в цьому.
Зараз ми прокладаємо траншею для виводу комунікації від будинка до нових куполів. Вода, світло, каналізація, в принципі, все це буде йти в цій траншеї. О.
Що ти казав?
Буде повне очко.
Очко.
Переміряємо глибини траншеї в різних точках, для того, щоб упевнити, що каналізації хватить уклону. А тим часом ми в авральному порядку утеплюємо стіни, для того, щоб швидше засипати котлован і відновити дорогу.
Ну і попутно розгрібаємо результати опавшої дороги, яка раптом знадобилась всьому світу. Починаємо зворотню засипку котлованом, при цьому не забуваючи про дренаж. Екструдер для зменшення промокання ми також покрили мастікою. В теорії цей матеріал і так не вбирає вологу, але ми вирішили перестрахуватись.
Де моя директорська лестниця? Я...
Я маю вже, ти розумієш?
Я понял.
Я, я собі з тим, що ага, ми це засипаємо, ми собі складаємо ці, що є дошки на колони, розумієш, засипали.
Та понятно, але, блядь.
Я ж тоді, але вже, ну, знову там. Як коло.
То, то він пилив, він ти і задзвонить, так, коли буде?
Так, та я йду наберу.
Ну набери, запитай.
Тим часом ми збираємо опалубку для стін другого поверху. Саме бетонна стінка буде лише в місцях примикання до ґрунта, а врешті буде бетонні колони і перекриття. Забираємо рубероїд з праймером. Для таких задач я і брав пікап.
Ну, з гідроізоляцією ми закінчили, тому передвигаємось на інше місце. А ще по дорозі ми заскочили на виробництво куполів. Ну, подивитись, як там справи, і вам трошки показати. Поки Олега немає, я вам можу розказати цю офігенну історію. Як три роки тому я приїхав на е, Ланосі зеленому на Кіп'ю підписувати контракт на купола приблизно на три тисячі баксів. І Олег ще був в орендованому приміщенні, я не знаю, наскільки він довіряв тій інформації, яку я йому казав, але <laughs> наче все вийшло. Отак задержить, на ту сторону. Ну, як ми бачимо, великий купол хлопці вже майже доготували, тому нам тут більше нічого робити. Поїхали. Просто не зрівняється з тим, що було три роки тому.
Ну, бачиш, що собі, бля, Ну, ну, а, а хто мені казав, що я дурний в будівництво поліз, а?
Дурний, ти просто псих, а не дурний.
Блядь, так
Це велика різниця між цим є.
між психом і дурним.
Якби ти був, як, якби ти був дурний псих, то це все, це вже не виліковно, блядь. А так ти, блядь, ну, розумний, але псих.
Блядь.
Мало хто з людей готовий робити те, що ти робиш. Такі авантюри, блядь, йоп твою мать.
Ой.
Такий ретро-ланос. Закупляємось в епіцентрі, зустрічаємо захід сонця Франіку і висуваємось на ніч в Ворохту.
І, і короче, я заходжу.
Ось такими були ці дні на Девайбі. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за цією карпатською історією.
На утро так делаешь?
Анжумане, пресс качат, бегит, спина болеть не будет.